Всім привіт, з вами Палич і рубрика «Кращі бої World of Tanks». І цей бій нам надіслав гравець під ніком Vendetta, ELC EVEN дев'яносто, карта «Загублене місто», зустрічний бій, і це дуже круто може бути. Тут все відбутися. На зустрічному бою ми дуже офігенно на перекаті насвітить, пацанів настрілять. От така історія. Так що подивимося, що получиться на цьому бою. І так, їдемо світить прокаточку по центральним кущах, як в принципі це все діло і має би задуматися. Думаю, так стаємо базові кущики сюди. Я б насправді, насправді проїжджав би, займав би оцю позицію. Отут також можна гарно просвічувати е, проїзд. Можна також гарно просвічувати проїзд. Ну так, у нас є перші асістики, перші засвіти є. п'ятдесят сто взагалі вперлася рогами в червону лінію, і вона має прям зараз дуже гарно влітати. Дуже має. Взагалі, по ідеї, вона мала була влетіти в ангар, але щось поки що йде не по плану. Малий відстріл центра у нас виходить карти більш-менш, да, з міста, скажімо так. Але, тим не менше, тисяча сто сорок чотири асистика вже є. Шановний Т двадцять вісім прототип, що ви тут забули? В принципі, ця схема працює в обидві сторони, відповідно, у нас що? Там також, де стоїть, походу, ЛТшечка, це все діло висвічує, от якось так. Ну, що ми маємо? Якийсь базовий просвіт пройшов, нагло, насправді, ця хвилинка посвітила. От тут, от тут, куди я говорив, да, отсюди вам можна набагато більше висвічувати оцього всього. Так, є ТВП, ТВПшечка, десяточка, ромашка. Вона помиляється і ще плюс майже вісімсот асисту в карманчик у нас. Нічого, потихесенько якось МХП рівняємо вроді як, да, тому що був величезна перевага за противником, вже мінус два ствола, мінус полторашка ХП. Получається якось так. Не вдається добити оцих танків, які зліва. Це проблема буде. Проблема буде, тому що це все-таки стволи. Стволи, стволи, навіть шотний танк стріляє. Є ружка, треба тікати самому на хвилинку, тому що буде засвіт, буде рентген. Це понятне діло відразу, да? І нормально, збривайте ружку, це дуже круто. Мінус одна ЛТшка, це просто офігенно. Там лишається в противників Чорнобуль, це взагалі не ЛТ, і хвоїнка його має перегравати просто без проблем. А тим часом рахунок два два і вже плюс сімсот хп веде зелена команда. І ми маємо двісті двадцять дев'ять урона у, у хвоїночки і три тисячі двісті дев'яносто п'ять видимого асистика. Ну що, можна ж, в принципі, було піти на перезарядку, це вже все, вже досі закадешився би, да? Це по-перше. По-друге, я би ризикував би пробувати проходити по цій от гряді. Чорнобуля маємо перегравати вообще без проблем. Там напікнути, спробувати на послу, наприклад, зараз там, да.
Чи на прокатик якось і пробувати проїжджати вперед. Тому що зараз ми стоїмо АФК, ми нічого не світимо. Максимум, що ми зможемо посвітити, це от оцих танків, які тут стоять за, за кораблем. Але вони там на, практично дохлі, тому вони не вилізуть. Отут можна спробувати акуратненько засвітитися, прочекати, да, чи засвітитися ти на прокатику і пробувати їхати вперед. Кадешиться барабанчик, вже противники починають брати базу, тому що це зустрічний бій, там насправді два сім сім просто піджимається. Ось тут треба було прочекати, якщо не світиться, то можна їхати по гряді. Так, ми не світимося і зараз тихесенько треба потрібно, як, як котик, крастися по цих кущиках. І можна висвічувати дуже багато зараз противників, дуже багато, багато їх не світилося ще. Тому має бути дуже цікавий асістик. Люблю такі ЛТшні бої, тут реально потрібна голова. Думати, розуміти, куди, що і як проїхати, і що робити в бою на ЛТшках. Це, на мою думку, самий складний клас техніки гри, да? Самий складний клас на техніки. Це вам не артучки пуляти по КД, як то кажуть, да? <laughs> А тут реально тяжко грати. Так, є ПМочка, є засвіт, є парочку асістика. Капусик, да, у нас асістика ще капає. Вже майже чотири тисячі асиста у нас є. Ще можна проїжджати вперед, ще можна проїжджати, ще можна проїжджати, ще можна проїжджати вперед, насправді ще можна. Тут спокійно ще можна вперед їхати, як мінімум до, до цього кута. Як мінімум до цього кута можна спокійно проїжджати вперед. І отсюди можна висвічувати як і горку, так і саме головне зараз вибити противника за кораблем. Якщо його вибити оцих, оцих противника за кораблем, то можна потім проходити далі цей фланг. Так, що в нас тим часом? Зайняли якусь таку більш-менш базову позицію, з якою можна посвітити противників на декількох напрямках, да? А тим часом мінус один ствол, але плюс тисяча шістсот сімдесят хп показує нам е, да, мотик. І що ми можемо відмітити по мінікарті? Противник піджимає нас зі сторони гори. Це небезпечно. І ще небезпечно той факт, що ще Чорнобуль не світився, нема по ньому інформації. Піджимають нас, відповідно, ТВПшка, у нас немає інформації, що в неї по ХП. Бачимо, що в нас Лорейн покоцана, да, бачимо фулову Бураска, по суті, да. І там G сорок десять десять штурмує горку. Там по ТВПшки, я думаю, я не вірю, що ТВП фулова, але хоч це десяточка, але там є Центуріон, є Лорен і є ТВПшка, яка просто картонка, да. Тяжко їй буде втримати гору в цій ситуації в соло. Надіємося, вона її втримає, да. Так, а ми що? Ми проїхали, висвічуємо з третього, не даємо йому життя, його він, і він літає в ангарчик. Зараз треба якось захищати корабель. Є інформація, що тут танків немає, є ін... немає інформації про, по двом ПТшкам і Чорнобульчику. Дуже грамотно проїжджає по кущах, прямо акуратненько. Є інфа, тут навіть проводь потрібно забирати.
Пробувати, пробувати забирати, можливо, самому на хвоїнки. Є тут double кущі, можна пробувати самому ще відкатити назад. Опа-па, оце дуже важливі засвіти. Дуже важливі засвіти, нереально важливі засвіти, все. Тепер просто застили. Все, в нас є офігенна інфа по тим танкам, які не світилися. По факту вже всі танки світилися, є інформація по Чорнобулю. Арта то такий моментик. Якщо, виходить, вибивають, дивіться, дивіться, виходить, що Тортойз у полі світиться. КПЗшка в нас в яму засейвилась, да? Якщо вбивають Тортойза, можна пробувати навіть нагло їхати самому на, лор... на хвоїнки, закрити оцих двох піджатих під кораблем, і це, це по суті, буде виграний фланг. Що ми маємо тим часом? Горка програна, як я й говорив, ТВПшка горку в соло не втримала, рахунок шість сім на користь червоних, але ми маємо трошечки більше ХП.
Я стрімер, я нагибаю.
Ось те, що я говорив, якраз робиться.
Ого, оце хруснув.
Він закриває на хвоїнки двох е, шотних танчиків, соточку і, і ТВПшечку, і не засвітивши, тому що що? Правильно, тут були double кусти, те, що я говорив. Дуже хороший, красивий move. Дивіться, дуже крутий move. <clears throat> Тепер треба якось йому пробувати розігрувати цей фланг, пробувати висвічувати противників. Е, на, ті, на тому флангі ситуація трошки стабілізувалася, вже маємо перевагу по стволах, перевагу по ХП, по тим, те, що ми бачимо. Да? Противники віддаються, заїжджають в дуже неприємну ситуацію, там що Лорейн може роздати дуже гарний барабан, точніше, так розумію, вже роздала дуже гарний барабан. І, і Вендета вирішує вернутися на базу. Чи що? Чи що? Чи що? Ага, знайшов торта. Круто, круто, круто. Все, тортик у нас є, але торта тяжко пробити. У нас хто у нас за спиною? Давайте подивимося. У нас за спиною стоїть шістдесят дев'яточка Скорпіон. Ну, Скорпіон має без проблем справлятися з тортойзиком, а от шістдесят дев'яточки дуже буде тяжкувато. Насправді, там без, на ББшка, думаю, буде тяжкувато. Але є пробиття, це дуже здорово. Даже зараз, я думаю, можна було б спробувати йому вірватися у тортойза на хвоїнки. Я думаю, є варік з барабана шістсот дашки, п'ятсот ми маємо пробивати з трьох тичок, просто на пофіг, то кажуть, вірватися в спину. Є такий варіант, я думаю. Я думаю, є можливість це нам зробити. Так, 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 так. Пробує, я так розумію, висвіти КПЗшку, знайти КПЗ і арту. Чи про... Ага, ага, дивимося, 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 дивимося. Просто заново займає ці кущики, я так розумію, буде стояти чекати КПЗшку. У нас вже є плюс полторашка по ХП, точніше вже плюс тисяча по ХП, плюс е, три ствола. Ну все, треба вриватися. Я вривався на тортозі, тому що ми його з барабана з, ну, заберемо. Потрібно їхати. У нас потрібно їхати, треба давати дашку, поки є можливість, поки є час. Тортозик вже шотний, да, це в нас дає те, що, можливо, це наш сліпий асіст буде, можливо.
Так, спокійно заберемо арту за три тички, на жаль.
Nice альфа.
На жаль, за три тички не проходить у нас альфа, щоб забрати дві.
Це було больно.
У нас величезна перезарядка зараз.
Я стрімер, я нагибаю.
І потрібно тихенько підпікувати тортозика, КПЗшечку шукати. Все, тортоза немає, просто їдемо, шукаємо КПЗшку і пробуємо піймати ще якийсь крайній засвітик. У нас от і всі КПЗшка в ямі, а ми ще будемо на, на перезарядки секунд п'ятнадцять. Ну, така історія, народ. І нагадаю вам також, що ви можете надіслати свій реплейчик на такий от огляд, на таке от коментування. Обов'язково має бути майстер в бою, обов'язково має бути реплей актуальної версії гри, щоб він, щоб він відображався коректненько, да? І за символічний донат я запишу і викладу отакий от бій в такому от стилі, в такому от ком-, коментуванні. Всі контакти будуть в описі. І попрошу без спойлерів, просто файлик і ком-, і написати палич бій на, ем, на реплейчик. От така історія. У нас є шість тисяч п'ять, е, видимого асисту, дев'ятсот три дашки і три фрага. І давайте дивитися, що у нас вийшло насправді. І да, в нас є трошки сліпенького асистика. Е, і того ми маємо шість тисяч шістсот п'ятдесят шість сліп, о, видимого асиста, получається, да, вже фінально, дев'ятсот три урона і три фрага. І це, шановні майстер Росик, і це ще дві відмітки на хвоїночки. Непоганий бій, непоганий бій получився. Скажу трошечки, да, що є, на мою думку, поправочки. В кінці боя він, на мою думку, пан Вендета перестой-, е, перестояв, треба було вриватися раніше, вриватися на Тортойза, і таким чином би він би вірвався на Тортойза, розба-, роздав би барабан Тортойза і, скоріш за все, його забрав би. Е, тому що, до речі, заряджена була фул голда на хвоїнки. І потім би він би ще встигав би заїхати, з-, роздати барабан у, ем, КПЗшку. От моя думка. І тут можна було зробити там на п'ятсот-шістсот урона більше, і це би було б уже, ну, вже поприємніше. А так, у нас є дев'ятсот три урончика, всі, у нас є майстер, реалізація шість пострілів, шість пробиттів, шість попадань, <laughs> да, відповідно. Отакі от діла. Непоганий бій в цілому, але, на мою думку, можна було б краще відіграти. А на цьому все, народ. Всім всього найкращого. Тримайте себе добре. Все буде Україна.